Вітаю! А це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події футбольного дня з самісінького-самісінького ранку. Сьогодні у нас тринадцяте липня і сьогодні будемо говорити про таке. Українські футболісти почали грати вже товариські матчі у підготовці до сезону. Вчора я переглянув поєдинок Брюге проти Феєнорда. Роман Яремчук відіграв перший тайм за Брюге. Це не перший поєдинок команди, не перший поєдинок, власне, Яремчука в підготовці до нового сезону. І новий головний тренер Брюге Роні Дейла довіряє українцю і на словах, перш за все, тому що, ну, зрозуміло, коли в товариських матчах всі грають по сорок п'ять хвилин, то Яремчук буде виходити. Але Дейла сказав, що він працює, він готовий, але поки що не відповідає тому рівню, за яким знають Яремчука у попередні сезони виступи в Бельгії. Не в минулому сезоні, власне, коли Яремчук невдало зіграв за Брюге, ставши найдорожчим футболістом в історії клубу, а раніше, коли він за Гент виступав. Не вдалося забити Яремчуку, не вдалося забити Брюге, команда нуль два поступилася. Ну і те, що я побачив, так не виглядав якось особливо Яремчук. Він намагався працювати на команду, але мало що виходило в атаці у Брюге. Цікаво, що в цьому матчі, в цьому таймі, який Яремчук відіграв, він діяв поруч з новачком команди Ігорем Т'яго, бразильцем, який прийшов з Лудогорця. Навесні він там чудово відіграв, забивши, зокрема, одинадцять голів в останніх одинадцяти матчах чемпіонату Болгарії. За нього вісім мільйонів євро Брюге заплатив. Він центральний нападник, це тобто конкурент Яремчука за місце у стартовому складі. Однак цього разу вони зіграли в парі, і також на фланзі діяв інший новачок команди, поляк Міхал Скорас. Утім, багато варіантів є у Дейли попереду. За два тижні розпочинається чемпіонат Бельгії, і тоді вже, мабуть, варто буде чекати на роль Яремчука в цій команді і на те, чи буде він гравцем стартового складу, і найголовніше, чи буде він бодай якимсь важливим гравцем цієї команди. Адже, знову ж таки, не так давно Яремчук був зіркою чемпіонату Бельгії. Інший український футболіст свій перший матч зіграв, Єгор Ярмолюк, який був переведений до першої команди Брентфорда після сезону в Брентфорді Б. Він готується з Брентфордом першим. Це був матч проти Боремвуд. Команда зіграла в нічию один один. Ярмолюк, так само, як і Яремчук, відіграв перший тайм. Був досить активним, якщо ось читати звіти і відгуки вболівальників Брентфорда, взяв участь в декількох важливих епізодах, але це зовсім-зовсім рано для того, щоб оцінювати перспективи Ярмолюка на сезон.
Команда його матиме збір в Сполучених Штатах Америки, літня прем'єр-ліга, три матчі вона там проведе проти Фулема, Брайтона та Астон Вілли. Цей турнір буде показувати Сетанта, і там можна буде оцінити і Ярмолюка. Я думаю, що він поїде на цей турнір, але чи залишиться надалі в команді, це важко сказати, якщо ось він буде задовольняти Томаса Франка, але бачитиме головний тренер, що йому потрібна ігрова практика, то цілком ймовірно, що Ярмолюк поїде до оренди. Брентфорд відправляє своїх футболістів в Данію здебільшого, там є багато виходів на різні клуби, і цілком ймовірно, що Ярмолюк відіграє сезон в Данії, якщо дійсно він той футболіст, якому потрібна постійна ігрова практика за думкою головного тренера, а не просто там робота з першою командою та виходи на заміну. Навряд чи, навряд чи вісімнадцятирічний українець готовий до того, щоб грати в стартовому складі команди, регулярно виграти боротьбу у основних центральних півзахисників і стати важливим вже зараз. дев'ятнадцятирічний, так, вже дев'ятнадцять років Ярмолюку. Але будемо чекати на ці матчі в Сполучених Штатах. Швидше за все, він туди поїде. А відбулися матчі Ліги Чемпіонів. У вівторок були перші поєдинки, перший день, в середу другий день. Я відзначу два поєдинки в середу. Слован вдома не зумів переграти люксембурзьку команду Есперанхе, ну або якось так вона називається, Есперань. один один цей матч закінчився. Працював на цьому поєдинку український арбітр Віктор Копієвський, і наприкінці першого тайму він показав червону картку досвідченому гравцеві Слована Юраю Куцьки. Куцка вкусив свого суперника, там була боротьба, гравець люксембурзького клубу впав на нього, і Куцка в моменти, якого не бачили, не можна було помітити на камерах, просто взяв та вкусив свого суперника. За це отримав червону картку. І Слован не зумів перемогти. Цікавий тут момент ще й в тому, так, Слован першим пропустив, потім відігрався, Владимир Вайс молодший забив, але цікаво, що перед матчем головний тренер команди Владимир Вайс старший багато говорив про те, що нарешті Словану пощастило з жеребкуванням в Єврокубках, нарешті суперник, до якого можна підходити спокійно, який не є фаворитом в матчі проти Слована. І ось так сталося, що е, грав е, Цей Есперань краще за Слован навіть в рівних складах, не кажучи вже е, після вилучення, в другому таймі Слован ну, взагалі нічого не зумів е, зробити і жодного разу в площину воріт не вдарив, у суперника була перевага. Але є гра в відповідь, там Слован залишається фаворитом, утім мовчати вже потрібно головному тренеру цієї команди. Інший поєдинок теж закінчився в нічию один один. Астана Динамо Тбілісі. Так само, як за словацьким чемпіонатом я слідкую, багато так само за е, казахстанським та грузинським доводиться слідкувати. І Астана була фаворитом, але Динамо Тбілісі чудовий поєдинок вдалося провести. Зокрема, е, втратили гості свого провідного футболіста Меквабішвілі, дуже цікавий гравець, не такий розкручений, як інші зірки грузинський, але футболіст цікавий і лідер команди. Утім, вдалося відігратися Динамо після того, як суперник забив, і забив цей м'яч талановитий дуже гравець Габріель Сігуа, вісімнадцятирічний футболіст, вісімнадцять йому два тижні тому виповнилося. Він вже забивав в чемпіонаті Грузії в цьому сезоні, атакувальний півзахисник. Ось це ще одна молода зірка грузинського футболу. Але та ж сама історія, не такий, звичайно, фаворит Астана, як Слован в матчі відповіді, але все одно я б робив ставку на те, що далі пройде саме Астана. Там команда більш міцна та цікава. Ігри відповіді будуть за тиждень. Ну і будемо слідкувати також за цим турніром. Знову ж таки, я говорив в попередньому подкасті, що це той період, коли Лігою чемпіонів можна цікавитися і слідкувати за такими дивними командами, які до групового етапу не потраплять. Може, хтось один і проб'ється, зрештою. Щодо трансферних новин, то найцікавіше знову ось новий, нова хвиля цікавості до чемпіонату Саудівської Аравії. Перейшов Сергій Мілінкович-Савіч з Лаціо в Аль-Хіляль за сорок мільйонів євро. Чому ось такі футболісти переходять? Ну, гроші. Хто б на місці ось цих всіх футболістів, які переїжджають до Саудівської Аравії, відмовився йти на такі гроші? Мілінкович-Савіч колись був неймовірним талантом, його хотіли придбати ледь не всі клуби світу, великі там і в Італії, і в Англії, постійно з кожного літа з'являлася ця інформація про те, що Мілінкович-Савіч може залишити Лаціо, Манчестер Юнайтед, Мілан, там ще багато-багато клубів. Зрештою, це чемпіонат Саудівської Аравії, це гроші Саудівської Аравії, тому що Немає ж відповідальності у всіх цих гравців, які їдуть грати до Саудівської Аравії. Коли тобі пропонують великі гроші, це здебільшого велика відповідальність. Але тут ні. Які будуть вимоги, які, чого будуть хотіти власники клубів, чого буде хотіти королівська сім'я Саудівської Аравії від всіх цих футболістів, які вже приїхали, які ще приїдуть. А вакансій насправді не так багато, адже в Саудівській Аравії лише вісім футболістів можуть бути в закордонних футболістів в одній команді. Деякі клуби вже всі вакансії заповнили, хоча, звичайно, можна якісь невідомі імена вигнати і запросити ще когось на величезні, величезні гроші. І що, що стосується вимог, то все вже отримали власники саудівських клубів, власники саудівської держави від цих трансферів. Вони отримали імена, які будуть грати в їхньому чемпіонаті. Як вони будуть грати, як вони будуть віддаватися, це взагалі не має жодного значення. Вони вже тут, це найголовніше. Чи буде чемпіонат Саудівської Аравії цікавий? <laughs> Я хочу сказати, що чемпіонат Саудівської Аравії був цікавим до Роналду, тому що там приїжджали, так, інколи футболісти догравати, але інколи це були цікаві футболісти, які грали на повну силу. Аль-Хілал, той же, який, куди перейшов Мілінкович-Савіч, куди раніше перейшли Рубен Невеш та Каліду Кулібалі. Це абсолютно непогана команда була. Це клуб, який, власне, виграв Лігу чемпіонів Азії, ні, у фіналі. В фіналі Ліги чемпіонів Азії виступав, поступивши, зрештою, Урава Red Diamonds. Але команда цікава. Ну і ми бачили збірну Саудівської Аравії на чемпіонаті світу. Там були всі футболісти, які в місцевій лізі виступають. Рівень не надто високий, але чемпіонат був цікавий. Зараз чи буде він цікавий? Ну, більш популярний, але хто зна, чи більш цікавий, це не завжди так. Ще хотілося б сказати про трансфери. Їх не так багато. Ну, звичайно, Джордана Гендерсона хоче до Саудівської Аравії забрати Стівен Джерард. Це такий серйозний трансфер саме в Англії, адже коли з англійських клубів забирали не англійських футболістів, це було одне, коли гравець збірної Англії, а коли капітан Ліверпуля може перейти до Саудівської Аравії, це вже інша історія. Були проблеми в англійського уряду, скажімо так, з Ар... Саудівською Аравією через проблеми в самій Саудівській Аравії з багатьма речами. Перехід Гендерсона може мати цікаві наслідки. Тому, власне, будемо слідкувати надалі, принаймні за переходами до клубів в Саудівську Аравію, але не за самим чемпіонатом Саудівської Аравії. Хоча хто знає, може це буде другий найкращий чемпіонат в світі, або ж перший. Яка там англійська прем'єр-ліга, коли в Саудівській Аравії грають всі зірки, всі найулюбленіші футболісти людей, які там двадцять п'ять тридцять п'ять років, отже, всі, на кому вони зростали, їдуть тепер грати в цей чемпіонат. На сьогодні, я думаю, досить. Не так багато новин було вчора. Про найголовніше ми вже поговорили. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта» про найголовніші події футболу за день. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, на усіх платформах. Він вже є, на всіх доступних платформах. До побачення!